Можна використати пропорцію, а можна просто легко порахувати наступним чином. Маса одного протона приблизно дорівнює одна ціла шістдесят сім сотих помножити на десять в мінус двадцять сьомому степені кілограм. Визначте масу ста таких протонів. Якщо є маса одного, то для того, щоб визначити масу ста, ми маємо просто масу одного помножити на сто. Що ми матимемо в результаті? Дивимося, одна ціла шістдесят сім сотих помножити на десять в мінус двадцять сьомому і помножити на сто, на сто таких протонів. сто можна представити у вигляді десять в квадраті. Отже, матимемо одна ціла шістдесят сім сотих помножити на десять в мінус двадцять сьомому помножити на десять в квадраті. А тут дві однакові основи – десять та десять. Між ними стоїть знак множення. Отже, використаємо властивість степеневої функції і додамо показники степенів. одна ціла шістдесят сім сотих помножити на десять в мінус двадцять сьомому додати два. Мінус двадцять сім додати два. Результат ми з вами матимемо десять в мінус двадцять п'ятому. А серед варіантів відповіді у нас буде В.